Перший удар у серії і Андрій Бажинар відкриває рахунок у серії після матчу 12. Це буде, буде виконувати удар у епіцентрі. В епіцентру Олександр Подорович буде удар. Один на користь поки що епіцентру і бере, бере цей удар Ростислав Крапко. 1-0 залишається е, рахунок у серії після забитого на голову Дженрем Андрій Савчук і Біблюк, Біблюк е, Словченко теж бере удар. і е, е, Залишається 1-0 рахунок, а отже шанс для е, урожая зрівняти. Ой, їх рахо знову бере! І е, залишається знову. Ну, Якщо футболі, здається, три далі буде пробувати. ну, Якщо потрібно, то це може бути заключення вже. А якщо п'ять, то продовжується. Василь Савчук проти Василя Блюка. Центр вириває перемогу у цьому червофіналі і буде далі до півфіналу, де з ними зіграє одна з команд, яка за вийшла в вийшов